Змінює правила з 2025 року.
Ніколи такого не було. І от знову.
Мета оновлює умови використання, зміниться видимість постів, алгоритми взаємодії та ризики блокування акаунтів.
Ми розібрали всі ключові моменти, щоб ви не втрачали охоплення та залишалися у грі.
Що може призвести до обмежень або бану? Прямі заклики до лайків і коментарів, фрази типу «постав лайк» або «напиши коментар» можуть зменшити охоплення постів. Алгоритми Instagram сприймають їх як штучну активність. Що робити? Створюйте контент, що сам провокує реакцію, історії, інтрига, корисні поради. Використовуйте приховані заклики до дії, наприклад, «Не пропустіть наступний пост». Робіть контент настільки цінним, щоб його хотіли коментувати без прохань. Заборонені слова: під блокування можуть потрапити слова гроші, дохід, заробіток, безкоштовно, акція, знижка тощо. Instagram вважає їх тригерами для маніпуляцій. Як уникнути санкцій?
Використовуйте синоніми. Замість «безкоштовно» – «даруємо». Говоріть природно, уникайте шаблонних рекламних фраз. Робіть акцент на користі контенту, а не на швидкому зиску.
Масові підписки та лайки. Instagram вводить жорсткі ліміти на кількість дій. Надто активні акаунти можуть отримати бан. Що робити?
Stop it. Get some help.
Відмовтеся від автоматичних сервісів накрутки. Робіть ставку на якісний контент, а не кількість підписок. Співпрацюйте з акаунтами вашої тематики, щоб отримати зацікавлену аудиторію. Нецільові підписники, акаунти з великою кількістю мертвих підписок отримають менше охоплення. Як діяти?
Час від часу очищайте підписників від ботів та неактивних акаунтів. Не купуйте підписників і не беріть участь у сумнівних розіграшах. Фокусуйтеся на живій зацікавленій аудиторії. Алгоритми змінюються. Використовуйте це на свою користь.
Пости каруселі у пріоритеті. Багатосторінкові пости тепер отримують більше показів. Використовуйте їх для історій, порад і кейсів. Репости важливіші за лайки. Чим більше репостів, тим вище ваш пост у стрічці. Робіть контент, яким хочеться поділитися.
Instagram стає розумнішим і суворішим. Якщо ви хочете залишатися в топі, адаптуйтеся до нових правил і створюйте контент, що дійсно захоплює.
Менше сторіс, більше переглядів. Тепер краще публікувати 2-4 цікаві історії, ніж заливати десятки нудних сторіс. Як зробити сторіс ефективнішими? Чіпляйте увагу з першого кадру. Розповідайте історії, а не просто викладайте фото. Використовуйте інтерактиви, опитування, реакції, вікторини.
Ключові слова замість хештегів Instagram активно розвиває внутрішній пошук. Молодь вже рідше гуглить. Вони шукають інформацію прямо в соцмережах. Що робити?
Використовуйте ключові слова у текстах постів, вписуйте їх природно, а не штучно. Пишіть так, як шукає ваша аудиторія. Це тренд не тільки Instagram, а й TikTok, YouTube. Чим краще ви зрозумієте свою аудиторію зараз, тим легше буде у майбутньому.
Натуральний контент – головний тренд. Люди втомилися від ідеальних картинок.
Over it. I don't need this anymore.
У тренді живі емоції, прості зйомки та чесні історії. Як адаптуватися?
Знімайте без складних постановок, говоріть без заучених текстів, просто й щиро. Діліться не тільки успіхами, а й помилками. Instagram змінюється. Більше природності, більше змісту, менше штучності. Саме це допоможе вам зростати у 2025 році.
І пам'ятайте, що саме ви
Talented, brilliant, incredible, amazing, show-stopping, spectacular, never the same, totally unique, completely not ever been done before, unafraid to reference or not reference, put it in a blender, shit on it, vomit on it, eat it, give birth to it.